Стійке пом'якшення приголосних та чи є це проблемою у розвитку мовлення дитини. Якщо дитина старше чотирьох з половиною п'яти років, то стійке пом'якшення приголосних, коли дитина замість лак каже ляк, замість собака сьобака, є проблемою. Тому що починається вже скоро шкільне навчання, вже буде вивчатися писемне мовлення, читання та письмо. І якщо ті проблеми, які були в усному мовленні, ми не вирішили до початку шкільного навчання, ми їх автоматично переносимо на шкільне навчання. І, звичайно, що пом'якшення приголосних мають якусь причину, вони не можуть бути просто так. І коли приходять до логопеда і батьки е, говорять, що виправте нам оцей недолік, там все буває не так просто. І за цим порушенням стоїть більш складне порушення, тобто отой прояв, який ми чуємо у пом'якшенні, це є така верхівка айсбергу. Там проблема може бути набагато більша і ширша, ніж ми думаємо. І причини, які можуть приводити до того, що дитина пом'якшує, перше, це, ну, звичайно, порушення фонематичного слуху. Тобто фонематичний слух відрізняється від фізіологічного тим, що фізіологічне – це взагалі здатність чути. І перед початком логопедичної роботи зазвичай ми просимо батьків перевірити у лора, чи немає зниження взагалі фізіологічного слуху. Тому що якщо дитина не чує, чи чує дуже погано, звичайно, що як вона буде чути звуки мовлення. А от фізіологічний слух – це здатність розрізняти звуки мовлення с, ш, ш, ж, с, з. Вони наче близькі, схожі, але для того, щоб нам це відрізняти, потрібен гарний фонематичний слух. Звичайно, що якщо у нас є порушення фонематичного слуху, дитина не чує себе, чи вона говорить м'яко, чи ні. Вона так і каже мя-мя, собака, тому що в неї немає оцього розуміння, вона не розрізняє. Друга причина – це порушення тонусу. І тоді, в цей момент, коли ми маємо казати, якщо це язик, казати твердо, у нас спинка рівна, наприклад, на звук «с», а для м'якої пари спинка язика піднімається вверх. То через тонус дитина не може вкласти язик рівно. Він просто в неї спазмований і піднімається вверх. Тоді ми вже говоримо про дизартричні розлади, і нам потрібно це вирішувати.
Далі це може бути диспраксія, коли дитина не може знайти правильну позу. Теж буде проблема. Далі це може бути невідходження вроджених рефлексів, тобто рефлекси орального автоматизму. І це потрібно вирішувати також з неврологом. Це може бути і проблеми міофункціональні, і потрібно розбиратися, що саме призводить до такого стійкого пом'якшення приголосних звуків, тому що коли почнеться навчання в школі, вже буде трошки ем, важко це вирішувати через те, що у нас іде навантаження вже читання письму, а у дитини не сформовані якісь механізми. І нам доведеться повернутися на роки назад для того, щоб виправити оцю проблему. І ми не будемо встигати за шкільною проблемою. Це зайве навантаження на дитину, і вона не буде успішна в школі. І ми це кажемо батькам не для того, щоб якось залякати, а для того, щоб попередити ті проблеми. Тому що такі проблеми, як дизартрія, вони не вирішуються за два-три місяці. Іноді потребуються роки роботи, тому що цьому є проблема, цьому є причина в головному мозку, в нервовій системі. І корекційну роботу потрібно починати раніше, до школи. А у нас дуже велика проблема через те, що батьки чекають, переросте, щось зміниться. Ну, краще попередити цю ситуацію і не мати тих проблем, які потім ми маємо.